Мільйонер побачив жінку з трьома малюками, яка сиділа на дорозі під дощем, а коли підійшов ближче, впізнав, вона сиділа просто на асфальті, притулившись до бетонної огорожі, а навколо неї троє дітей. Дощ лив, як із відра, вода стікала по її обличчю, але вона навіть не моргала. Ігор натиснув на гальма, різко, інстинктивно. Мерседес зупинився майже посеред траси. Фари вихопили цю постать із темряви. Якщо такі історії важливі, підтримай канал підпискою. Це допомагає продовжувати ділитися з тобою справжніми долями. Він вийшов з авто, захлопнув дверцята і під бризками дощу підійшов ближче. Малюки були змучені, двоє спали, притулившись до мами. Третя, дівчинка, років 5, тримала її за руку і дивилась прямо в Ігоря, не моргаючи. Її очі не просили, вони ніби кричали беззвучно. Жінка підняла голову. Ігор зупинився, мов ударом по обличчю. Серце стрибнуло, ніби вирвалось з грудей. Лена. Її волосся було мокре, на скронях сивина, якої не було раніше. Але це були її очі, її губи, її погляд. Вона подивилась спокійно, без паніки, без подиву, як дивляться ті, хто давно перестав чекати. «Ігор», – сказала вона тихо, – «що ти тут робиш?» Він не міг зібратися. «Сиджу і ховаю своїх дітей від дощу». Його горло пересохло. Він подивився на дитину в неї на руках. Хлопчик у старій курточці спав напіврозкритим ротом. Обличчя було блідим. Він тремтів. «Чекай, де ти живеш? Де твій дім?» «Зараз тут». Ігор подивився на її ноги. Туфлі розмокли, пальці майже сині. Біля них сумка з іграшками, пляшечка з водою, порожній пакет із хлібом. Більше нічого. «Сідай в машину, негайно, всі». «Ми не просимо нічого», – відповіла вона. «Ми просто перечекали дощ. Це не дощ, це злива, і ти з трьома дітьми. Ти ж можеш...» Що? Ігор не знав, що сказати. Його мозок, звиклий до рішень мільйонної вартості, не міг впоратись із простим. Як ця жінка, яку він колись кохав, виявилась на трасі з трьома дітьми, босою, під дощем. «Ти їдеш зі мною, без дискусій. Я не твій обов'язок, Ігорю, але я повинен, я маю». Вона не відповідала. Лише обережно підняла дівчинку на руки, показала хлопцям жестом, і ті мовчки слухняно рушили. Вони зайшли в авто, промоклі, холодні, але без страху. Ігор сів за кермо, завів двигун, подивився в дзеркало заднього виду. Лена сиділа, обійнявши дітей, дивилась у вікно. І жодного слова. Їхати було важко, не через дорожню ситуацію чи погану видимість, хоча дощ і далі лив стіною. Важко було дихати, в салоні панувала тиша, напружена, як перед вибухом. Ігор кидав погляди у дзеркало. Діти спали, згорнувшись у клубочки під пледом, який він витяг з багажника.
Лена сиділа між ними, нерухома, з опущеними очима. "Я не питатиму прямо", нарешті промовив він. "Але якщо захочеш розказати, я слухатиму. Ти ж завжди був той, хто не слухав", спокійно відповіла вона. Він стиснув кермо. Дійсно, тоді, багато років тому, саме через це вона і пішла. Точніше, він її не зупинив. Я змінився. Можливо, він привіз їх до свого будинку. Велика, але не показова вілла за містом. Тиша, сосни, високий паркан. В охоронця навіть не виникло запитань. Він упізнав господаря, побачив дітей і лише кивнув. Усередині Ігор швидко роздмухав камін, виніс теплі речі, свій светр, кілька дитячих речей, які випадково залишились від племінників. Ванна, теплі рушники, чай. Лена мовчки приймала все, не з вдячністю, не з відчаєм, з гідністю. Коли діти заснули на дивані під ковдрою, вона сіла на край крісла. Ми були у притулку. Після того, як вийшла з лікарні, де лежала після аварії, у державному. Там не місце для дітей, але не було вибору. Потім нас просто попросили звільнити місце. Прибув новий груповий випадок. І все. Чому ти не звернулась до мене? Ігорю, її голос зламався. Ми з тобою не бачилися 11 років. Ти живеш в іншому світі. Ти мене залишив, не фізично, морально. Але це я. Ти зараз хороший. Але тоді ти зробив вибір, і я зробила свій. Ігор мовчав. Він не міг відповісти. Він пам'ятав, як залишив її в гуртожитку після університету. Він пішов у бізнес, вона в педагогіку, і він вирішив, що так буде правильно. Потім була інша жінка, потім весілля, діти, розлучення, бізнес-імперія, а Лена зникла. Діти – це від одного чоловіка? Питав обережно. Від чоловіка, він помер 2 роки тому. Серце. Ми жили просто, але дружно. Після нього все пішло під укіс. Довго не хочу розповідати. Не з жалості. Вона подивилась прямо. Я не бідна в душі, я не жебрачка. Я просто мати, яка опинилася не в тому місці і в не той час. Я не думаю про тебе, як про жебрачку, тихо сказав Ігор. Добре, тоді не думай узагалі. Просто дозволь нам трохи побути тут, пережити ніч. Залишайся стільки, скільки потрібно. Я не візьму в тебе нічого. Ти не мій обов'язок. Я сам обираю, що для мене обов'язок. Вона нічого не відповіла. Просто пішла в кімнату, де спали діти. Ігор сидів біля каміна ще довго. Серце билося гучніше за дощ, який досі стікав по вікнах.
Уранці Ігор прокинувся раніше, ніж зазвичай. Сон не прийшов цієї ночі, лише уривки спогадів, голоси з минулого, її очі, тоді ще молоді, довірливі, і та фраза, якою він усе зруйнував. «Я повинен іти далі, Лено. Це шанс». Він спустився на кухню і побачив її. Вона стояла біля плити, готувала вівсянку, волосся зібране в пучок, його светр трохи великий, але на ній виглядав затишно. «Ти не мусила, діти мають снідати. У тебе, здається, був гарний набір круп, Лено». «Не треба, просто сядь. Їм сподобається, якщо ти будеш поряд». У дверях з'явилися діти один за одним. Спочатку дівчинка мовчазна, серйозна, потім хлопчик старший, з настороженим поглядом, і найменший, з м'якою іграшкою в руках. «Це Ігор», – казала Лена. «Ми були друзями. Колись». Діти сіли обережно, не питаючи зайвого, почали їсти. Ігор спостерігав, як Лена розливає чай, як обережно підсуває тарілки. В її рухах не було театру, тільки справжнє материнство. «Як їх звати?» – запитав він. «Настя, Максимум і найменший Тимко. Вони хороші, бо знають, що треба триматись разом і що світ не завжди добрий. Ти їх так виховала, життя так виховало». Після сніданку діти пішли у вітальню розглядати книги з полиць. Ігор залишився з Леною на кухні. «Я пам'ятаю, – почав він, – як ти чекала мене в тій кімнаті, з тією ковдрою, яка пахла м'ятою, і як я не повернувся. А я пам'ятаю, як довго не могла повірити, що ти не повернешся». Він стиснув кулаки. «Я був дурний, вважав, що роблю правильно, що маю будувати, йти вперед, і я пішов, але не взяв найважливішого – себе, тебе». Вона не плакала, її очі були сухі. Але, знаєш, я не жалкую, бо в мене є діти, і кожен день з ними справжній. Не шоу, не успіх, не гроші, справжнє. Я теж не жалкую, відповів Ігор, бо зараз маю шанс хоч трохи повернути те, що втратив. У цей момент з коридору долинув дитячий сміх. Тимко, найменший, катався по дерев'яній підлозі на подушці. Настя читала книжку вголос, а Макс будував з кубиків щось схоже на замок. Ігор підійшов, сів поруч. «Це башта?» – спитав він у Макса. «Угу. Але незвичайна. Це для мами, щоб вона мала місце, де ніхто не кричить». Ігор відчув, як щось ворушиться всередині. Він усміхнувся. «Давай допоможу. Ти вмієш. Колись будував цілі міста». Макс мовчки простягнув йому кілька кубиків. Це був не жест дитини, це був жест прийняття. Ігор побудував перший рівень башти і подумав: Можливо, ще не пізно. Вона мовчала весь вечір, сиділа в саду, загорнувшись у плед, поки діти дивились мультики. Ігор бачив її через вікно, пряма спина, руки складені, погляд у темряву. Він вийшов до неї з чашкою теплого чаю. Може, трохи зігріє. Дякую, взяла чашку, але не подивилась. Тиша тягнулася довго. Нарешті вона сказала: «Завтра ми підемо». Він не відразу зрозумів. Що? Ми підемо. Я знайшла знайому, вона здає кімнату. Маленьку, але з дахом і дверима. Я не хочу жити в чужому домі. Це не чужий дім. Ігорю, не обманюй ні себе, ні мене. Ми з різних світів. Ти багатий, впливовий, у тебе кар'єра, інтерв'ю, партнери, авто з охороною, а в мене діти, зношені черевики і жменя крупи в сумці. Ми не можемо бути тут разом. Але ти вже тут, тимчасово. Я не прошу, не приймаю милостиню, я не така і ніколи не була. Я тебе не жалію. А як тоді назвати те, що ти робиш? Ігор зробив крок ближче, схилився до неї. Це не жалість, це відповідальність, це каяття. Це, він затнувся, це щось, що не дає мені дихати. Коли я бачу тебе ось так, в пледі, на чужій лавці, з очима, які дивляться крізь мене. Це твоя вина? Це моя правда. Вона підвела очі. Нарешті, довгі, тихі, глибокі. Я не хочу жити у чиїйсь правді, я хочу жити у своїй, де я сильна, де я сама справляюся, де мої діти бачать матір, яка не бере, а здобуває. А якщо я хочу бути частиною цієї правди, і що ти скажеш своїм партнерам? Що підібрав на дорозі жінку з трьома дітьми і залишив її в своєму маєтку? Я скажу, що зробив перше по-справжньому людське вчинок за останні 10 років. Вона стиснула губи. В її очах тремтіли емоції. Не сльози, не злість, а щось глибше, внутрішній бій. Лено, сказав він тихо, тоді, коли я пішов, я думав, що вибираю життя. Насправді я вибрав тінь. Усе, що я мав після тебе, це були відблиски, успіх, визнання. Це не те саме, що бути поруч із тим, кого не хочеш втратити. Але ти вже втратив. І можу не втратити ще раз, якщо ти дозволиш. Вона нічого не відповіла, тільки відвела погляд і довго вдивлялась у темряву. Ігор сів поруч, не торкався, не тиснув, просто був поряд. Це була ніч без слів, але найважливіше вона чула і без них. Вранці вона сказала коротко: ми залишимось ще на тиждень, тільки до моменту, поки знайду стабільну роботу і житло. Потім ідемо. Ігор кивнув. Він не сперечався, не намагався переконати. Він просто зробив те, що вмів найкраще, створив умови. Протягом наступних днів він змінив свій графік, скоротив зустрічі, відмовився від двох відряджень, скасував виступ на бізнес-форумі.
Його секретарка спершу не розуміла. «Ігоре Олександровичу, ви ж самі планували ці події». «Я змінив пріоритети», – відповів він. У будинку стало по-іншому, не багатше, живіше. Діти вже не лякалися. Тимко постійно тягав за собою м'яку іграшку, назвав її «дядя Мерс», бо саме з машини Ігор почав для нього існувати. Настя ходила за Ігорем слідом, тихо, ненав'язливо. Вона спостерігала, як він щось лагодить у дворі, як готує яєчню, як читає газету. Одного ранку, коли він збирав сніданок, вона підійшла і спитала: «Ти мій тато?» Ігор застиг, потім сів навпочіпки, подивився їй у вічі. «Ні, сонечко, але я дуже хотів би бути людиною, яку ти завжди можеш покликати. Навіть уночі? Навіть уночі. Добре, сказала вона, але я перевірю. Він усміхнувся. Макс старший довше тримав дистанцію, але саме він одного вечора виніс Ігору малюнок: будинок, вікна, троє дітей, мама і поруч чоловік із борідкою, схожий на нього. Вгорі напис «Нове місце». Тут тихо. Це ти намалював? Ігор ледь стримав емоції. Угу. Це якщо ти забудеш, хто ми. Я не забуду. Того ж дня Лена знайшла роботу помічником у книгарні. Неповна зайнятість, але офіційно, із зарплатнею. Вона повернулась додому зі скромною посмішкою і словами: «Перший крок є». Ігор знав, вона йде, але тепер не тією жінкою, яку він колись покинув, і не тією, що сиділа на дорозі під дощем, а тією, хто виросла крізь біль і стала сильнішою. І сам він був іншим, без галасу, без гасел, просто іншим. Минув місяць, кожен день починався однаково. Аромат кави з кухні, сміх дітей, неспішний сніданок, коротка розмова перед розбігом. Вона на роботу в книгарню, він у свій офіс, хоча тепер не поспішав, як раніше. Усе було нібито звичайно. Вона все ще жила у його домі, але речі вже були не у валізах, а в шафі. Діти мали розклад: школа, малювання, заняття з логопедом, казки на ніч. Ігор купив для них книжки, а в саду невеличкий батут. Але жодного разу не спитав, коли ви поїдете, і жодного разу не сказав «залишайся». Він просто був поряд. І саме це Лена відчувала як найбільший подарунок. Її не тиснули, не змушували, не знецінювали. Вперше за довгий час вона була собою. Коли вона поверталась увечері з роботи, Ігор часто вже був на кухні, Вони готували разом супи, оладки, іноді пасту, просту домашню, і сміялись, без фальші, без пауз. Вона могла сміятись так лише з ним. І це лякало, але й гріло. Якось у суботу, коли діти поїхали з подругою в парк, вони залишились самі. "Слухай, – сказала Лена, – я знайшла квартиру". "Гарно, – відповів він. "Ти молодець, це зовсім недалеко. Діти зможуть ходити до тієї ж школи". "Чудово". Він не запропонував залишитись, не заперечував, і саме тому їй раптом захотілося залишитись. Вона подивилась на нього. "А ти не спитаєш, чому я вирішила сказати тобі? Бо довіряєш. І ще, бо хочу, щоб ти знав, я не зникну. Я ніколи не сподівався на це. Просто хотів бути тим, хто поряд, коли тебе ніхто не чує". Вони стояли на кухні, мовчки. Він простягнув руку, торкнувся її пальців. Не міцно, не з вимогою, просто був дотик. І цього було досить. Новий день почався так само, з кави, запаху млинців і сміху дітей. Але щось у повітрі вже було інше. Між ними не було гучної історії другої спроби. Була повага, спільність, тиша, в якій не було порожнечі. Це була не любов із кіно, це було краще, тепло, що залишалось.